У цьому відео я хочу з'ясувати, скільки ж буде 83 відняти 25. І я пропоную вам зупинити це відео і спробувати зробити це самотужки, а потім ми зробимо це разом. Отож, припускаю, ви вже спробували і, ймовірно, ви почали віднімати з одиниць, 3 одиниці відняти 5 одиниць, і тут ви стикнулися з проблемою 5 у нас більше, ніж 3. Як нам відняти більше число від меншого? Насправді тут є один спосіб. У нас це не просто трійка, а цілих 83. Ми можемо позичити один десяток у вісімки, тепер тут у нас залишиться 7 десятків, і перенести цей десяток на місце одиниць. У нас один десяток – це те ж саме, що 10 одиниць. 10 одиниць додати 3 одиниці буде тепер 13 одиниць. Отже, тепер ми можемо віднімати 13, відняти 5, у нас буде 8. 7, адже у нас тут залишилося 7 десятків, ми один позичили сюди. 7 відняти 2 буде 5. Отже, ми отримали число 58. 83 відняти 25 дорівнює 58. Я хочу показати вам ще декілька способів, як можна це записувати, як можна це обчислювати, аби ви зрозуміли, як це працює. Отож, 83 ми можемо записати як 80, тобто 8 десятків, додати 3. Я краще напишу це рожевим, як це написано і тут, щоб ви бачили, де воно все є. Ось так. А 25 ми можемо записати як 20 додати 5, але ми віднімаємо 25. Тобто ми від 83 віднімаємо 2 десятки і 5 одиниць. Тобто будемо віднімати 20. Тут буде відняти 20 і відняти 5. Відняти 5. Спробуємо тепер обчислити. Отож, знову ми стикаємося з проблемою, що у нас кількість одиниць у більшого числа менша, ніж кількість одиниць у другого числа. Що ж ми тут робимо? Ми знову позичимо тут один десяток. Якщо ми віднімемо звідси один десяток, це буде 70. А якщо додамо цей один десяток сюди, у нас буде 13. Я допишу ось тут. І погодьтеся, я тут не змінила взагалі ніяк значення числа, тобто у нас 70 додати 13 все ще буде 83, просто тепер ми маємо достатню кількість одиниць. Отож, 13 відняти 5 – це буде 8, 70 відняти 20 – це у нас буде 50. І в нас залишається 50 додати 8, це в нас дорівнює 58. І я покажу вам ще один спосіб запису, аби ви могли обрати для себе зручний. 83 – це у нас 8 десятків, додати 3 одиниці. Ми так і можемо записати 8 десятків, десятків, додати 3 одиниці. 3 одиниці.
Ось так. І так само ми можемо записати і 25. Але 25 ми віднімаємо, тож у нас буде відняти 2 десятки, адже 20 – це у нас 2 десятки. 2 десятки. І відняти ще 5 одиниць, адже на місці одиниць у числі 25 у нас стоїть п'ятірка. І відняти 5 одиниць. Приклад у нас абсолютно той самий, просто ми його записуємо інакше. І тепер можемо знову віднімати. Якщо ми позичимо тут один десяток, адже в одиницях нам не вистачає трохи, аби справді відняти 5 одиниць. Якщо ми позичимо тут один десяток і перенесемо його сюди, то тут у нас залишиться 7 десятків, а тут у нас буде вже 13 одиниць, адже один десяток – це 10 одиниць. 13 одиниць відняти 5 одиниць у нас буде 8 одиниць. Одиниць. А 7 десятків відняти 2 десятки буде 5 десятків. 5 десятків. 5 десятків і 8 одиниць – це у нас 58. Всюди у нас вийшла однакова відповідь.